Привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді дуже бюджетна і дуже популярна модель серед мотоциклів такого стрітового типу, простенького, який буде універсальним для кожного. Це VIPER Z S двісті A.
Yeah. Time ticking, dripping syrup on the scene. Wrist cold, glacier sitting in the beam. Night move, shadow sharper than the guillotine. Pocket full of ghost paper, I ain't never green. Tire screech, slow-mo through the
Отже, комплектується мотоцикл одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном вайперовським на двісті кубічних сантиметрів, який має потужності тринадцять кінських сил. Розвиває швидкість до ста п'яти кілометрів на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. Також, друзі, в даного мотоцикла повітряне охолодження, саме звичайне, так, і присутній балансувальний вал. А також, окрім електростартера, маємо ще кікстартер. Тому якщо десь щось станеться з вашим акумулятором, то не є бідою. Загалом мотоцикл у нас двомісний, величезне таке сидіння, є також додатковий багажник металевий, на який можемо чи кофр, або щось ще примудрувати, що нам заманеться. Мотоцикл, як я вже й сказав, універсальний. Попереду у нас колесо вісімнадцяте і позаду, в принципі, також вісімнадцяте. Гума універсальна така і для дороги, і для бездоріжжя, попре він без ніяких проблем. До речі, цей мотоцикл йде трішечки оновлений від попередньої версії і, в принципі, по нерівностям він відпрацьовує чудово, тому що у нас попереду гідравлічна вилка, позаду два амортизатори, досить такі непогані по обидві сторони. Ну і позаду ще вони можуть налаштовуватись. Також, друзі, що хочеться додати, це те, що в нас є ю ес бі роз'єм з компасом. Але ю ес бі роз'ємчик уже в нас і як звичайний ю ес бі, так і Type-C. Більш сучасно. Також у нас карбюраторна паливна система і підсос виведений вже на кермо для вашої зручності. Приборка в нас комбінована, спідометр механічний, а все інше в нас у цифровому форматі. До речі, сонце зараз прямо на нього світить. Я все повністю бачу і розрізняю. Видимість чудова. А, тому, друзі, такий цікавий мод. До речі, дискові гідравлічні гальма попереду, а позаду барабанні. І, в принципі, за його вартість, скільки він коштує, ну, тобто це реально крутий варіант. До речі, давайте поглянемо, чи в нас Ну, у нас галогенна лампа, але в принципі можемо доставити е, якусь ледку, придбати, це все міняється досить не, нескладно. І, друзі, якщо вас цікавить, переходьте за посиланням, що вказане під цим відео, там будуть всі актуальні характеристики та, та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Е, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як вам така модель, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі, всім па-па!